Колеги, вітаю! Сьогодні ми поговоримо про те, як заблокувати хейтерів або людей, які неадекватні і так далі. Ми з цим дуже-дуже часто стикаємось в різних проєктах, і я покажу на прикладі нашої маркетингової агенції, що саме. У вас, скоріш за все, є профіль Фейсбук, Інстаграм, які зв'язані, і повинен бути Meta Business Suite. А що ми робимо? Ми переходимо в Meta Business Suite, обираємо, зараз у мене бачимо, що обрано маркетингова агенція MAVR, і переходимо до повідомлень. Ну, тобто ми хочемо заблокувати якусь людину. Можна заблокувати як з коментарів, тобто якщо вам не подобається коментар образливий, чи, я ж кажу, хейтери якісь, або нецензурні слова, таке також буває, або з коментарів в Інстаграм, також все це можна заблокувати людину, щоб з нею не спілкуватися, просто забути за неї. І тут зараз буде якраз і написано, що саме відбувається далі. Дивіться, перший момент, я потім всіх можу розблокувати назад. По-перше, що буду показувати, це Інстаграм, Інстаграм-переписка. Тобто, бачимо, що тут в особисті написано, що ми робимо. Отут натискаємо в правому верхньому кутку, бачите, там, де переглянути профіль, три крапочки є і є можливість заблокувати. Цей користувач не зможе знаходити ваш профіль, дописи або розповіді, не зможе надсилати вам повідомлення в Інстаграм, а історію ваших розмов буде видалено. І ми не інформуємо користувачів, коли ви блокуєте їх. Їх можна буде розблокувати в додатку в Інстаграм, не проблема. Заблокувати. Все. Ви заблокували користувача, все прекрасно, далі ця людина вам не буде знаходити, не буде вам нічого писати і так далі. А далі, звісно, ви можете і відправити і в спам, і видалити, і так далі. Все, що вам потрібно. Зазвичай ми просто блокуємо і все. Дуже рідко ми надсилаємо ще додатково скаргу, але якщо це реально ну, якийсь спам або бот, таке також буває. Далі, другий варіант, коли це буде це Insta Direct і Facebook Messenger. Також бачимо, я перемикнулась на Facebook Messenger, також якась тут інформація рекламна. Також хочу заблокувати цю людину. Що я роблю? Те ж саме, бачимо, то там був Instagram, тут Facebook, три крапочки. Бачимо, що тут трошки інша назва, називається «Припинити спілкування», і тут у нас є більше варіантів. Тут є варіанти блокувати повідомлення та виклики, або заблокувати взагалі в месенджер і Фейсбук. Ми зазвичай обираємо оцей варіант. Це людина не зможе публікувати контент на вашій сторінці, взаємодіяти з її дописами і коментарями, а також поставити позначку «Подобається сторінці». Цю людину буде також заблоковано в месенджер. Ця людина все ще може поширювати контент з вашої сторінки і в інших розділах Фейсбук. Окей, ну поширювати це ок, в принципі. Або е, можемо блокувати повідомлення та виклики, але це просто на спілкування ви заблокуєте. Тобто ми натискаємо далі і натискаємо заблокувати. Точна така ж ситуація, що ми можемо ще додатково натиснути «Статися помилка», подивитися, що це буде скарга. Ще раз я розказую, що ми, я, ми дуже рідко надсилаємо скарги, але ну, якщо це ну, дійсно якесь там щось-щось, мова ворожнечі, спам, якийсь дуже, якісь вимоги, гроші чи ще щось по іншим проєктам, таке реально дійсно у нас бувало. Ми блокували таких людей і все. Е, ось, тому рекомендуємо, особливо таке буває дуже багато такого, якщо запустили таргетовану рекламу і дуже багато спам, прям спам приходить. Е, якщо ще зараз швидко знайду, покажу вам, як пишуть спамери. Ось, знайшла, дивіться, ось сто відсотків спам, сто відсотків. А коли воно приходило, звісно, тут і аккаунт був типу від техпідтримки Фейсбука, але бачимо, що тут не переходьте ніколи за такими посиланнями, одразу можна і скаржитись, і блокувати, і в спам відправляти ось такі повідомлення. Ще раз кажу, ось коли ви просто запускаєте вперше, наприклад, таргетовану рекламу, таке може прилітати дуже багато з різних аккаунтів, тут різні назви будуть, і тут різні будуть а, світлини, але текст плюс-мінус також буде однаковий, і тут посилання будуть, звісно, ну це то, точно не техпідтримка Фейсбука сто відсотків. Бачимо, що ваша там сторінка буде видалена і так далі, але це реально спамери. Це потрібно блокувати та скаржитись. Ось, тому рекомендую користуватися цим функціоналом, а і якщо будуть запитання, з радістю відповім у коментарях.